Всім привіт, друзі! І сьогодні будемо грати в Five Nights at Freddy's два, ніч четверта. Так що так, ну, поїхали. дванадцять нуль нуль, четверта ніч. Начали. Заводимо маріонетку і зразу дивимося, що у нас на камерах. Так що так. На, треба нам заводити маріонетку, слідити, щоб Фоксі не був в коридорі. Ну і вентиляції також. І економити батарейки фонарику. Так що так. Що будемо робити? Виживати до шести ранку. Треба прогнати Фоксі, бо він у нас в коридорі сидить, пробує на нас напасти, до, дойти до нас, але ми йому не дамо. Фоксі, йди до себе в парт і сервіс. Завели маріонетку. Фоксі прогнали ми його, він пішов вже від нас, але може повернутися. Так, заводимо маріонетку, Фоксі до нас повернувся. Світимо вентиляції, вже час ночі. Але Фоксі у нас тут в коридорі стоїть, треба його прогнати. Краде від нас електрику, батарейки. Но він вже пішов, вже краще. Мангл у нас в коридорі, а це значить, що він скоро прийде до нас. Заводимо маріонетку, вентиляції і проходимо трошки. Маріонетка дуже швидко треба її заводити. Фоксі до нас повернувся. І аніматроніки ще до нас не приходили. Чекаємо. І було б... О, Фоксі вже хоче нас нападати. Там і Олд Бонні. Це погано. Так, Фоксі ми прогнали. І Олд Бонні скоро прийде до нас, а Мангл вже, навірно, в вентиляції. Це не добре, він скоро буде у нас. І да, він вже тут. Проганяємо його маскою. Фредді. Все, він ушов. Він пішов вже. І у нас вже друга година ночі.
Так. О, Фоксі повернувся, і Олд Бонні вже ближе до нас. А він уже не на оби... він не на такій стадії, він вже хоче нас нападати. Так що треба на нього світити, щоб він ушов. Перепугався від фонарику і втік кудись. Так що світимо на нього. І тренуємося побистріше одівати маску, тому що вже може, можуть аніматроніки заходити до нас в офіс. Треба готуватися. Тому що, наприклад, на Old Chica треба дуже швидко реагувати. Ні, то туди все. Не повірять нам, що ми Фредді. У мене вже були дві попитки, і там в першій попитці Old Bonnie спалив мене, що я не Фредді, а в другій попитці Old Chica. Так, повірили нам чи ні? Так, повірили. Добре. Заводимо маріонетку. Опа, Old Фредді до нас прийшов. А ну, ну, він нам, думаю, повірив. Хоча ми Фредді, він Фредді. Ну, навірно, він подумав, що ми похожі на нього просто. Проганяємо аніматроніків. Так, з Фоксі знову в коридорі, а у нас три ночі. Заводимо маріонетку. Фоксі, уходь, ти нам тільки мішаєш. Все, він ушов. Це добре. Заводимо маріонетку. Світимо вентиляції, дивимося, щоб все було добре. Олд Бонні до нас прийшов вже. Так, Олд Бонні, ти мені повірив? Да, він повірив, він думає, що ми Фредді. І отак от. Мангл хоче до нас теж прийти. Думає, що зможе нас спалити, але ні. Вже чотири ночі. Заводимо маріонетку. Фоксі повернувся. Він знову пробує пробратися до нас. А він то знає, що ми е, одіваємо маску Фредді. І він нам не вірить на маску Фредді. Йому треба, на нього треба світити, що він просто тікав від нас. І маріонетка теж її треба заводити, вона нам не вірить. Маска нам не допоможе. Фредді в коридорі стоїть. Це не добре. Він скоро до нас може в будь-яку секунду забратися. І треба бути готовим, що треба одягати маску. Заводимо маріонетку. Головне не забути заводити маріонетку. О, Балун Бой до нас прийшов. Проганяємо його. Все, пішов від нас уже. Заводимо маріонетку. Все чисто. Вентиляції пусті, коридор, там Фредді. Олд Фредді. Фоксі. Фредді е, пішов, передумав, а Фоксі наоборот прийшов.
Проганяємо Фоксі, вже п'ять ранку. Ну, п'ять годин ночі, ранку. Так. Заводимо маріонетку. Опа, так, Чіка, ти повірила, а то е, вже п'ять ранку. Не хотілося б програвати. Так, повірила. Заводимо маріонетку, шкатулку. Ну, от ось так. Проходимо. Ну, я думаю, ми вже виграємо. Зможемо, е, зможемо дожити до шостої ранку. О, Фоксі знову в коридорі. Фокс, Фоксі, йди геть. Ти нам не потрібен. Світим на нього, щоб він просто утік. І по, по, ну, тепер аніматроніків, ну, ніхто до нас не йде. Кстати, чому той аніматроніки до нас не йдуть? Странно. Ладно. Так. шість ранку. Ми дожили. Нам вийшло виграти шість А М. Ура! Ми пройшли цю четверту ніч. Так що так. У нас почалася міні-гра. Тут вже маріонетка. Ну і ще я вставлю сюди два відео. Ну, неудачні попитки. Там, де мене, там, де я програв. Два фрагменти з відео. Так що так. У нас тут маріонетка. Чому це тут фнаф один, якщо ми фнаф два, а фнаф два до фнаф один? Странно. І тут маріонетка є, а там не було. It's me. Це я. дванадцять нуль нуль. П'ята ночь. Добре. Я думаю, на, на цьому можна закончити наш відеоролик. Всім дякую за перегляд. І всім пока-пока!
Hello, hello. Hey, good job, night five. Um, hey, uh,